В своїй наступній доповіді вже на прикладі негоспітальної пневмонії пацієнтів з нетяжким її перебігом хотів би знову ж таки торкнутися питання раціональної антибіотикотерапії. Можливо, шановні колеги, якщо у вас ще залишаються питання, ми знімемо їх цією лекцією, може, в наступних наших виступах ми будемо торкатися питань, які вас турбують. Це конфлікт моїх інтересів, я його хотів би розкрити вам перед початком виступу, але будь-яка проблематика повинна розглядатися починаючи із визначення. Негоспітальна пневмонія – це гостре захворювання, яке виникає за межами лікарні або діагностується впродовж перших двох діб з моменту госпіталізації пацієнта в стаціонар. Для нього типово є прояви симптомів інфекції нижніх дихальних шляхів – це лихоманка, це задишка, це кашель з виділенням гнійної мокроти, можливо, біль в грудях. А, а також облігатною ознакою є поява нових рентгенологічних ознак, вогнищево-інфільтративних змін в легенях за відсутності очевидної діагностичної альтернативи. Типовий вияв негоспітальної пневмонії – це поява ексудату всередині альвеол. Що ж, історія пневмонії, в принципі, це історія нашого людства, нашої цивілізації. Ще Гіппократ робив спроби характеризувати пневмонію, дати опис симптомів. Ми знаємо, що розвиток наших поглядів на пневмонію пов'язаний з такими вченими, як Рене Лаєнек, як Карл Рокитанський. Ми завдячуємо Джорджу Штернбергу винайденням і описом стрептококу пневмонії. Це один з основних збудників негоспітальної пневмонії серед бактерій на сьогоднішній день. Дякуємо Луї Пастеру, Вільяму Ослеру, ну і, звичайно, початок ери антибіотикотерапії пов'язаний з Олександром Флемінгом, батьком антибіотиків на сьогоднішній день. Але в будь-якому разі історія розвитку наших знань, уявлень щодо пневмонії триває. Сьогодні дуже багато досліджується легеневого мікробіому. Але хочу сказати, що, знову ж таки, як і за темою хронічного обструктивного захворювання легень, до якої я посилався напередодні, і епідеміологічні характеристики пневмонії, знову ж таки є невтішними, оскільки пневмонія – це лідер в структурі інфекційної смертності на сьогоднішній день. Ми бачимо, що шість відсотків смертей пов'язано з інфекціями нижніх дихальних шляхів, насамперед з пневмонією. І щороку велика кількість людей гине саме від пневмонії. Тому якщо ми говоримо про смертність поліморбідних пацієнтів, пацієнтів, які вимагають тривалого догляду, літніх людей, дітей маленького віку, це, звичайно, одна з основних причин смертності. І, на жаль, також лікування пацієнтів з пневмонією, особливо складних, тяжких випадків, супроводжується колосальними витратами в системах охорони здоров'я всіх і розвинутих країн, і країн, які ще розвиваються, тому, звичайно, питання діагностики, своєчасного призначення лікування, оптимізації антибіотикотерапії, взагалі раціональної антиінфекційної терапії стоять так гостро на сьогоднішній час. Зрозуміло, що практично будь-який мікроорганізм може викликати виникнення запального процесу з ураженням респіраторних відділів легенів. Ну, серед бактеріальних збудників, мабуть, пальма першості належать так звані пекельні трійці, куди входить пневмокок, гемофільна паличка, мораксела катараліс, але давайте не забувати про таких патогенів, як золотистий стафілокок, клебсієла пневмонія, кишкова паличка. Ви бачите наші власні дані, отримані в Національному науковому центрі фтизіатрії і пульмонології, свідчать, що це є абсолютно актуальними збудниками серед бактерій, які здатні викликати пневмонію. Також не забуваємо про так звані внутрішньоклітинні збудники, це легіонела, це мікоплазма, хламідофіла. Сьогодні ще триває сезон збільшення захворюваності на грип, ГРВІ, дуже частими супутниками саме вірусних інфекцій є бактеріальні інфекції, викликані внутрішньоклітинними збудниками, особливо мікоплазма і хламідофіла. Тому, зважаючи на клініку, на перебіг захворювання, на сезонність, ми повинні всі ці фактори тримати в полі зору і враховувати при виборі оптимальних схем антиінфекційної терапії. Я навіть хотів спеціально навести вам, шановні колеги, певні е, сезонні е, зміни, характерні для спектру тих чи інших збудників негоспітальної пневмонії. Зрозуміло, що в весняно-зимово-весняний період, осінньо-зимовий період збільшується ймовірність вірусно-бактеріальних асоціацій, частоти виділення вірусних збудників. Але е, хочу сказати, що на сьогоднішній день, знову ж таки, хоч ми і маємо сталі уявлення про патогенез негоспітальної пневмонії як шляхи інфікування е, пацієнта з даним захворюванням, тим не менше патогенез вивчений з нашої точки зору недостатньо, оскільки виникнення інфекції в нижніх дихальних шляхах буде пов'язано із балансом між системами респіраторного захисту і розмноженням мікроорганізмів, патогенних мікроорганізмів. Але ключовим фактором сьогоднішній день вважається легеневий мікробіом, саме від таких тонких, як я кажу завжди, інтимних зв'язків між компонентами легеневого мікробіому імунної системи залежить резистентність нашого організму, залежить здатність утримати легені від виникнення тяжкого інфекційного захворювання, яке може загрожувати життю нашого пацієнта.
Що ж, діагностика негоспітальної пневмонії – це ключовий момент для ведення пацієнта, оскільки якщо ми своєчасно і правильно встановили діагноз, ймовірно, що ми правильно оберемо підхід до лікування, і ця терапія буде ефективною. Пацієнт, по-перше, виживе, по-друге, одужає, по-третє, одужає в найкоротші терміни і повернеться до своєї праці. Тому ми використовуємо різні діагностичні домени, такі як скарги пацієнта, фізикальні ознаки, анамнестичні дані, рентгенологічні дані, дані інших методів променевого обстеження в поєднанні з лабораторними ознаками для підтвердження діагнозу пневмонії. Що таке достовірний діагноз госпітальної пневмонії? Це комбінація виявлення нової консолідації легеневої тканини з не менш ніж двома ознаками, такими як гострий початок, лихоманка, кашель з продукцією мокроти, певні фізикальні симптоми, які демонструють ем, наявність консолідації ділянки легенів, і також гострофазові зміни в показниках і загального аналізу крові, визначення рівня <clears throat> деяких маркерів системного запалення. Це дуже-дуже важливо. І сьогодні, оскільки ми неодноразово повертаємося до питання, що дуже часто наявні мікробіологічні методи не дозволяють нам точно встановити агент, що спричинив пневмонію чи будь-яку іншу інфекцію на сьогоднішній день. Зрозуміло, що ця ситуація буде змінюватися із вдосконаленням новітніх методів, наприклад, молекулярно-генетичної діагностика на основі ланцюгової полімеразної реакції, ампліфікації сучасними методами. Тим не менше, здебільшого, коли ми говоримо про пневмонію, особливо про пневмонію нетяжкого перебігу, ми використовуємо емпіричний підхід до призначення терапії. І для цього, з нашої точки зору, доречно визначити приналежність пацієнта до тої чи іншої клінічної групи. Їх є за рекомендаціями вітчизняних авторів чотири. Це перша, друга легкий перебіг, різниця лише в попередньому використанні антибіотиків, наявності супутньої патології, середньотяжкий перебіг пневмонії – це третя клінічна група, і четверта – це вкрай тяжкий або реанімаційний перебіг захворювання. І зрозуміло, що є збудники, які найчастіше виявляються у пацієнтів тої чи іншої клінічної групи, але на прикладі пневмококу можу сказати, що ось цей збудник здатний викликати весь спектр тяжкості захворювання на негоспітальну пневмонію від дуже легкого, ну, практично самолімітуючогось перебігу до вкрай тяжкого з поліорганною недостатністю і тяжкою дихальною недостатністю. Але сьогодні, коли ми говоримо про типові випадки негоспітальної пневмонії, це є абсолютним показанням до призначення антибактеріальної терапії. Хоча Перед очима ми всі бачимо своїми, тримаємо в пам'яті ці тяжкі випадки вірусних пневмоній під час пандемії ковід дев'ятнадцять. До речі, знову ж таки, як сказали колеги, ми і сьогодні продовжуємо зустрічати таких пацієнтів із вірусним ураженням легенів. Але якщо ми говоримо про бактеріальну етіологію пневмонії, що ми повинні врахувати при виборі антибіотика? Це найбільш актуальний, імовірний збудник, наявність супутніх захворювань, які можуть впливати на перебіг пневмонії у пацієнта, результати клінічних досліджень з тими чи іншими антибіотиками, їх фармакодинамічні, фармакокінетичні характеристики. Ми також опитуємо ретельно пацієнта щодо історії подорожей і можливих експозицій, деяких ситуацій, в яких, можливо, відбулося інфікування, враховуємо супутню патологію і багато інших факторів. І коли призначаємо антибіотик, ми повинні керуватися, знову ж таки, повертаємося в принципі раціональної антибіотикотерапії, не призначати антибіотик при вірусних інфекціях. Якщо ми приймаємо рішення про прийом антибіотика, особливо в ситуаціях, коли пацієнт має середній тяжкий або тяжкий перебіг захворювання, негайно розпочинаємо таку терапію, обираючи вірний спосіб введення, правильну дозу, правильну кратність введення препарату, адже фармакодинамічні характеристики антибіотиків є різними, є часозалежні, дозозалежні препарати, враховуємо специфіку регіональної антибіотикорезистентності. Ось ці всі моменти дозволяють нам гарантувати ефективність проведеної терапії. В попередній своїй лекції я демонстрував дані дослідження СОАР в Україні, але я буду робити це знову і знову, оскільки ці дані є критично важливими для ефективної антибіотикотерапії в нашій державі. Нагадаю, що пневмокок зберігає досить тривалий час чутливість до амоксициліну і, відповідно, амоксициліну клавуланату. А також високий рівень чутливості пневмококу є до представників цефалоспоринів третьої генерації, наприклад, цефтриаксону, хоча пам'ятаємо, що згідно наказу МОЗ п'ятнадцять тринадцять цей препарат віднесений до групи резерву. Так само і левофлоксацин, респіраторний фторхінолон, але тим не менше ці препарати високоефективні проти пневмококу. Але в той же час бачимо, що Україна, на жаль, намагається приєднатися до сумного тренду в світі, це збільшення нечутливих штамів пневмококу до макролідних антибіотиків і цефалоспоринів другої генерації. Ну, що ж до гемофільної палички, ситуація, я знову ж таки повторюю, більш-менш є прийнятною, але вона може динамічно змінюватися, і тому вже назріває необхідність виконання більш свіжих досліджень, більш свіжого епідеміологічного скринінгу антибіотикорезистентності респіраторних патогенів, і очікуємо а, такі дані найближчим часом.
Ну і знову ж, якщо ми говоримо все ж таки, який ем, спосіб призначення антибіотику ми повинні використовувати, емпіричний чи антибіотикотерапія встановленої етіології. Оптимально було мати інформацію щодо збудника, тому якщо пацієнт в середньотяжкому або в тяжкому стані вступає в стаціонар, треба докласти максимум зусиль для того, щоб отримати респіраторний зразок для подальшого мікробіологічного дослідження і намагання виявити збудника, підтвердити етіологію або, можливо, змінити напрямок антибіотикотерапії, якщо ми отримали якісь альтернативні дані. І, і, і такі практики існують, але насправді досить складно і не тільки в нашій державі, а нагадаю, що в світі частота виявлення збудника при госпітальній пневмонії складає близько п'ятдесяти відсотків. Тому ми намагаємося комбінувати різні стратегії, використовувати швидкі імунохроматографічні тести і П Л Р-реакцію для виявлення залишків нуклеїнових кислот тих чи інших бактерій, і традиційну мікробіологію, посилюючи її автоматичними методиками, іншими способами, і збільшуючи цю етіологічну ефективність проведення діагностики з метою правильного призначення антибіотиків. Але якщо говоримо про пацієнтів першої, другої клінічної групи негоспітальна пневмонія, в першій клінічній групі у пацієнтів з легким перебігом пневмонії з урахуванням ось такого спектру збудників, в першу чергу пневмокок, мікоплазма пневмонія, хламідофіла пневмонія, гемофільна паличка, респіраторні віруси, препаратом вибору є амоксицилін. Амоксицилін є ефективним засобом і рекомендований багатьма клінічними керівництвами. В якості альтернативи розглядаються макроліди з доведеною клінічною ефективністю, азитроміцин або кларитроміцин, або представник тетрациклінів доксициклін також може використовуватися у таких пацієнтів. Друга клінічна група – супутні захворювання або попередній прийом антибіотиків. Це збільшує ймовірність того, що пневмонію викликав штам мікроорганізму, який здатен захищатися, ну, наприклад, генерувати бета-лактамази, які руйнують бета-лактамне кільце антибіотику. І тому, як правило, рекомендовано захищений амінопеніцилін, наприклад, амоксициліну клавуланат. Альтернатива – це респіраторні фторхінолони або деякі представники цефалоспоринів третьої генерації, які мають стійкість до дії бета-лактамаз. Ну і хотів би проілюструвати свою доповідь таким невеличким клінічним прикладом. Я дуже часто на нього посилаюся. Це наш колега, лікар п'ятдесяти шести років, колишній курець, має супутню артеріальну гіпертензію, захворів типово після гострої респіраторної вірусної інфекції, друга хвиля підвищення температури тіла, про що згадував Владислав Ігорович в своїй доповіді. З'явився кашель з гнійною мокротою. При аускультації в легенях над проекцію нижньої частки правої легені, фокус вологих хрипів. Ну і проаналізувавши показники загального аналізу крові, звернули на себе увагу пришвидшення шої. Демонструю вам дані променевого обстеження. Це аксіальні зрізи комп'ютерної томограми легень даного пацієнта. Ми бачимо в нижніх сегментах правої легені якраз така негомогенна інфільтрація, що вказує нам консолідацію. Тобто, повертаючись до критеріїв достовірності встановлення діагнозу, нова симптоматика, нові рентгенологічні дані, ознаки ущільнення легеневої тканини, збільшення маркерів запалення – ось це є підтвердженням діагнозу негоспітальної пневмонії. Ну, в нашому випадку, враховуючи цілу низку обставин, в якості антибіотику вибору ми призначили цефподоксиму проксетил. Це, ви знаєте, представник цефалоспоринів третьої генерації, доза була обрана двісті міліграмів два рази на добу. Термін призначення був на сім діб, але, на жаль, я на цьому наголошую, деякі пацієнти, особливо мої колеги, лікарі, дуже часто мають власні погляди, які не базуються на раціональних принципах антибіотикотерапії, тому приймав довше, ніж ми це рекомендували. Ну і додаткові засоби, бачите, призначення їх не, не обов'язковим, але вони використовувалися. І якщо ми повернемося на крок назад, знову ж таки згадаємо цю інфільтрацію, побачимо дані контрольного рентгенологічного обстеження, демонструє воно повне розсмоктування інфільтрації в проекції нижньої частки правої легені, тобто повне клінічне одужання. Цефподоксим, фармакологічна довідка, цефалоспорин третьої генерації, активність проти цілої низки грам плюс і, дуже важливо, грам мінус збудників і є стійким до дії бета-лактамаз. Всмоктується в тонкій кишці, гідролізується в печінці, утворюючи активний метаболіт, який здійснює свій антибактеріальний ефект. Біодоступність після перорального прийому п'ятдесят відсотків, максимальна концентрація в сироватці крові досягається через дві-три години, добре проникає в більшість тканин і рідин організму, особливо легеневу паренхіму, проникає через плацентарний бар'єр, виділяється грудне молоко, це треба зважати при призначенні даного препарату чутливим контингентам населення, виводиться переважно з сечею в незміненому вигляді, і період напіввиведення складає дві з половиною години. Чому ми обрали цефподоксим в лікуванні нашого пацієнта? Ну, наприклад, цей препарат розглядається Американським торакальним товариством як альтернативний препарат до призначення амоксициліну клавуланату саме пацієнтам із нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії. Доза цефподоксиму проксетил двісті міліграмів два рази в день. Інколи деякі керівництва рекомендують у пацієнтів з супутньою патологією, з попереднім прийомом антибіотиків навіть комбінувати бета-лактам, наприклад, цефподоксим проксетил з представником макролідів. Але, як правило, ось наші рекомендації, те, як ми поводимося в таких ситуаціях, це монотерапія цефподоксимом проксетилом.
Ну і буквально мене питали вже, шановні колеги, які бувають помилки при призначенні антибіотика в лікуванні пацієнтів із інфекційним загостренням ХОЗЛ. А я на це відповім, що помилки є такими самими, як і при негоспітальній пневмонії. Ну, наприклад, такі молекули, як гентаміцин, ампіцилін, сьогодні ми не використовуємо в лікуванні пневмонії. Чому відсутність активності проти пневмокока або низька біодоступність? Цефалоспорини нижчої генерації дуже погано працюють проти пневмокока. Ципрофлоксацин так само не повинен призначатися. Респіраторні фторхінолони, група резерву. Якщо ефективність є, не треба часто змінювати антибіотик просто тому, що ми провели дві чи три доби лікування. А продовження лікування, якщо є позитивна відповідь, понад встановлені терміни не рекомендується. Це драйвер селекції антибіотикорезистентні штами. Якщо по стаціонарі, стартуємо парентерально, потім через три доби переходимо на пероральний прийом препарату. Не зволікаємо з призначенням антибіотиків в тяжких випадках. Ну і нарешті, якщо ми лікуємо пацієнта в амбулаторних умовах, переважним є пероральний шлях використання антибіотиків. І тут нам у допомогу приходять чудові генеричні препарати компанії Sandoz, цефподоксим проксетил, брендова назва препарат Цефма, який демонструє переваги над іншим представником цефалоспоринів третьої генерації цефіксим. Це дані педіатричного дослідження у пацієнтів із пневмонією. Бачимо краща ефективність і краща ерадикація збудника. Амоксициліну-клавуланат, брендова назва Амоксиклав, чудовий препарат, який є генериком групи ей еф, згідно американського видання Orange Book, Американської агенції за контролем за ліками і продуктами харчування, європейський виробник, належна виробнича практика, всі вимоги дотримані і є різні зручні форми для використання даного антибіотика. Амоксицилін, не забуваємо, пацієнт легкий перебіг, перша клінічна група, це препарат вибору Оспамокс, європейське виробництво, завод в Австрії. Прийом їжі не впливає на всмоктування амоксициліну. Ну і нарешті, якщо нам треба призначити азитроміцин, можна розглядати призначення препарату Азитросандос, європейське виробництво, генерик найвищого рівню згідно еф ді ей Orange Book, виробництво в Європейському Союзі з дотриманням всіх вимог належної виробничої практики. І нарешті, ось сьогодні, хоча ми обмежено використовуємо цефуроксим в лікуванні пневмонії, але є чимало інших респіраторних інфекцій, де такий вибір буде обґрунтованим, препарат залишається ефективним проти досить частих збудників інфекцій верхніх і нижніх дихальних шляхів. Семиденний курс лікування, цефуроксим Сандос, чудовий препарат, можемо розглянути в лікуванні наших пацієнтів.
Але, шановні колеги, завжди виникають питання: пневмонія або не пневмонія. Консолідація може супроводжувати перебіг багатьох різних захворювань. Ось дивіться три зображення комп'ютерної томографії. Перше, що бронхіоальвеолярна карцинома. Другий варіант, нещодавно був випадок аскаридозу з ураженням легень. І третій варіант – негоспітальна пневмонія. Погодьтеся, дифдіагностика може бути інколи дуже і дуже складною. Демонструю короткі інструкції до препаратів, які я згадував у своїй презентації. І дякую вам, друзі, за увагу.